Добрий день! Сьогодні я хотів би поговорити про одну концепцію, над якою я замислився після нещодавньої розмови. Це відео буде більш філософським, але не менш цікавим. Якщо ви зрозумієте цю концепцію і навчитеся з нею працювати, це дуже допоможе вам стати фінансово незалежним. Адже в кожного з нас є слабкості, страхи та негативні емоції, які заважають нам розкрити свій справжній потенціал. Просто задумайтесь. Чудове життя, яке кожен з нас може мати, знаходиться по той бік наших страхів і негативних емоцій. На іншій стороні страху зробити дзвінок, по той бік страху запросити дівчину або хлопця на побачення, по той бік дискомфорту чудове життя. Але ми залежні від схвалення інших людей. Ми постійно думаємо, що хтось дивиться на нас, оцінює нас, і це стримує нас. Стримує нас від того, щоб створити життя, яке ми справді хочемо. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як подолати залежність від схвалення інших людей і як це змінить ваше життя. Буде цікаво. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Ласкаво просимо на наш канал. Я дуже радий, що ви тут сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про концепцію «ніхто насправді не переймається», або, іншими словами, всім все одно, що у вас відбувається. Що я маю на увазі? Мати мислення, що ніхто насправді не переймається, це те, що справді допоможе пройти через життя, позбутися залежності від того, що думають інші, і побудувати таке життя, яке ви собі задумали. Дозвольте пояснити. Я не кажу, що ваші близькі люди не турбуються про вас. Наприклад, ваші батьки. Звісно, вони дбають про вас. Але я говорю про ті 99% людей, яких ми знаємо, знайомих, далеких родичів, випадкових контактів. Ці 99% людей, їм насправді байдуже, що відбувається у вашому житті. І ось чому. Причина перша – це людський досвід егоцентричності.
Nobody cares.
Nobody cares.
Nobody cares.
Nobody cares. Nobody cares.
Nobody cares.
Nobody cares. Nobody cares.
But
Nobody cares. Nobody cares.
Nobody cares, cares, cares.
Це означає, що більшість людей ставить на перше місце свої потреби, свої емоції і своє життя. Це природна схильність людей ставити свої потреби, емоції та бачення світу вище за чужі.
У своїй основі егоцентричність – це механізм виживання. Через еволюцію виживали ті, хто дбав про свою безпеку, свої інтереси. Тож ми, люди, природньо зосереджуємося на собі. Саме тому, якщо чесно, всім все одно, що у вас там відбувається. Ніхто насправді не переймається. Друга причина – ілюзія постійної оцінки. Ми живемо з ілюзією, що всі нас оцінюють. Ми думаємо, що кожний рух, кожне рішення під мікроскопом. Але правда в тому, що люди навколо нас майже не звертають на нас уваги. Соцмережі, знайомі колеги, вони не стежать за нами так пильно, як ми уявляємо. Але у нашому внутрішньому світі ми постійно переживаємо, а що вони подумають, а як я виглядаю. І це породжує тривогу, депресію і сумніви. Це і є ілюзія, яка нас тримає. Ми думаємо, що всі нас оцінюють, насправді ніхто не переймається. Nobody cares, як кажуть американці.
Hey, nobody cares. Nobody cares. I need that room at some point, so just wrap it up.
Наступний пункт. Ми переоцінюємо значення своїх дій. Будьмо чесними, ми перебільшуємо, наскільки інші люди помічають наші вчинки і як вони впливають на їхнє життя. Я, коли починав YouTube канал, я також думав, а що подумають мої знайомі, а як я виглядаю і так далі. Один мій колега, який працює зі мною у сфері страхування, сказав, що коли він починав, багато друзів казали йому: це обман, ніхто там нічого не заробляє, це не справжня робота, ти нічого не доб'єшся. Перші 6-8 місяців він щодня прокидався з думкою, а що вони зараз про мене думають? Кожен дзвінок, кожна розмова, він думав, як це виглядає в очах інших, і багато людей так думають, і це не дає їм рухатися вперед. Це їх паралізує, і вони не можуть здвинутися з місця. Просто іноді дуже прикро, що люди, які хочуть прийти в наш бізнес, бачать інших людей, бачать компанію, бачать, скільки тут заробляють, їм усе подобається. Але в них великий страх перед тим, що про них подумають інші. Вони бояться запропонувати свої послуги, бо занадто багато думають про те, як їх сприймуть інші люди. І саме це не дає їм досягти успіху, це заважає їм розвиватися. І дуже сумно це бачити, адже вони могли б досягти великих результатів, якби не боялися чужої думки. Але насправді це все ілюзія. Ми просто накручуємо собі мозок і перебільшуємо важливість своїх дій в очах інших людей. Nobody cares. До речі, якщо ви хочете дізнатися більше про цей бізнес, спершу подивіться оце відео, а потім можете записатися на безкоштовну консультацію за посиланням у описі під відео. Ми з радістю розповімо вам усі деталі, що потрібно, як заробляти гроші, та відповімо на будь-які ваші запитання.
Хочу лише додати, що ви можете працювати на своїй основній роботі, а цей бізнес почати у вільний час, у вихідні чи ввечері. А коли почнете добре заробляти, зможете перейти на повний день. Вам не обов'язково мати досвід чи освіту у сфері фінансів, але коли ви зареєструєтесь, зможете поставити будь-яке запитання, і ми з радістю на нього відповімо. Оскільки більшість людей егоцентричні, усі ми такі, і це природно, і через ілюзію постійного оцінювання, а також тому, що ми переоцінюємо значення власних дій, ми постійно думаємо, що інші звертають на нас увагу. А насправді їм все рівно. Окей, тепер давайте поговоримо про те, як цю ілюзію, цей страх засудження зі сторони інших подолати і почати рухатися вперед з впевненістю. Тому що по той бік страху зробити дзвінок, по той бік страху вийти з зони комфорту – надзвичайне життя. Але ми залежні від схвалення інших. Ми постійно думаємо, що хтось дивиться, хтось оцінює, і це стримує нас. Це стримує нас від того, щоб створити життя, яке ми справді хочемо. Окей, крок перший – це почати з розвитку емпатії та вміння ставити себе на місце інших. Що я маю на увазі? Люди, яким бракує емпатії, завжди думають, що всі дивляться саме на них, всі судять, всі оцінюють. Але коли ти розвиваєш емпатію, ти починаєш розуміти, в інших людей куча своїх проблем. У когось дитина хвора, хтось проходить через розлучення, комусь загрожує звільнення з роботи і так далі. Кожен має свої проблеми. Коли ти розвиваєш емпатію, ти прокидаєшся у сенсі, що твоє сприйняття інших людей змінюється. От, наприклад, ти щойно з кимось поговорив, і тобі не сподобалася розмова. І ти починаєш накручувати і думати, що та людина всю ніч думатиме про тебе. Вона не думає про тебе, в неї свої справи. Якщо розвивати в собі емпатію і вміння дивитися на ситуацію очима інших, ваша залежність від того, що можуть подумати інші, почне зникати. Наступне. Люди люблять плітки. Люди неймовірно швидко засуджують інших. Хтось щось сказав, хтось прийшов не в тому одязі, хтось виклав щось у соцмережі і одразу всі навколо. Ти бачила, що вона одягла? Ти чув, що він сказав. Але, слухайте, якщо ви людина, яка живе у світі осуду, і ваша перша реакція засудити, тоді ви завжди будете переживати через те, що інші думають про вас. Це факт. Саме так це і працює. Тому краще не приймати участь у плітках. Є завжди способи обійти це стороною. Тож, коли ми стаємо менш осудливими, це починає допомагати сформувати мислення, що ніхто не переймається. І останнє, про що я хочу поговорити, це вибір автентичності замість схвалення. Набагато важливіше жити автентичним, іншими словами, справжнім життям, бути вірним собі, вірним своїм переконанням, вірним тому, що ти любиш, ніж хвилюватися про схвалення інших людей.
Я багато разів бачив, як люди починають відхилятися в бік тільки через те, що думають, що скажуть інші люди. Я бачив, як люди приєднуються до нашого бізнесу і йдуть з нього тільки через страх. А що подумають інші? Ви маєте бути вірними собі. Ви маєте запитати себе, яким я хочу бачити своє життя, яким я хочу бачити своє майбутнє, як я хочу спроектувати свою долю. І ви маєте бути в цьому на 100% автентичним. Коли ви живете автентично, правильно, вам не потрібно схвалення інших, щоб досягти успіху. Ви не переживаєте, що хтось вас засудить, бо ви все одно зробите те, що потрібно, незалежно від обставин. Але якщо ви не живете справжнім життям, якщо ви не впевнені, ви як насіння, яке лежить на поверхні без коріння. Будь-який коментар, будь-яка невдача, будь-яка негативна думка зачіпає ваші емоції і вибиває вас з колії і не дає досягнути ваших цілей. Вибирайте автентичність замість схвалення, і це допоможе вам сформувати мислення, що ніхто не переймається, nobody cares. І ви будете почувати себе вільно і спокійно. У Біблії є притча про таланти, яка розповідає про господаря, який перед від'їздом доручає своїм слугам таланти. Талант в цьому контексті – це грошова одиниця. Двоє з цих слуг примножують отримане, інвестуючи, а третій зі страху закопує свій талант і повертає лише те, що отримав. Господар винагороджує перших двох за вірність і старання, а третього карає за страх і бездіяльність. Будь ласка, не закопуйте зі страху свої таланти в землю. Це не те, що Всесвіт очікує від нас. Рухайтеся вперед, і ви будете нагороджені долею. Добре, друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забувайте поставити вподобайку і поділитися цим відео на ваших соціальних платформах. Дякую і побачимося в наступному відео.